Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan висилає всім привіт. Сьогодні у нас 26.04.2002 року. Маємо 62-й, здається, чи третій день війни з кацапами. Все у нас в порядку, воюємо. Слава Україні, слава ЗСУ. І сьогодні у нас буде перегляд того, яким чином можна самостійно зробити заміну муфточки. Це в нас чаша, вона є, це середня чаша чи мала чаша, є трохи більше чаша блендера, погружного блендера CLATRONIC SMS 3190. Ну, що скажу? Зразу скажу, що в принципі виріб так собі, відносно непоганий. Складнощів в заміні муфти особливої немає. Тобто це оця от муфточка, вона вийшла з ладу. От, я вам її покажу, зараз побачите ближче, вийшла вона з ладу. Ну і поясню, в принципі, чому вона вийшла і яким чином самостійно можна зробити заміну. Маємо ми отаку от кришку, вона по своєму факту є нерозбірною, тобто кришечка, скажімо, звичайна, стандартна, тобто звичайний редуктор, який знаходиться всередині. От, три сателіти і одна центральна шестерня. Що зробили, ну, скажімо так, грамотно, толково, відносно, щоб можна було туди долізти і замінити те, що треба. От, значить, треба мати таку от викрутку, як в мене, хрест. От. І от ми бачимо, там є два таких саморізи, які їх просто треба звідти видалити. Один я вже викрутив, а один я вам покажу, що я його викручую доволі так просто. Просто. І от таким чином, зараз я покажу. От я достав, саморез в мене в руках. І оця от шестерня центральна, вона з валом разом витягується. Бачите, така от шестерня. Іноді вона виходить з ладу. Буває така ситуація, що вона просто тут лопається. В нас вона є, принаймні, якщо буде потреба. От, ви її можете так само замовити, замінити, і знов блендер працює. От. І проблема от в нашому випадку це от зламалася оця от. Тут іноді є такий дзвіночок, іноді є отака от муфточка. Вона, в принципі, виймається начебто легко, але ви її просто так не виймете, тому що всередині, якщо ви побачите туди всередину, там є отвір, а в той отвір входить Оцей от саморез. Це я його просто вже викрутив, тому що його трошки звідти складно доставати, от він у мене в руках. Цей саморізик там закручений, тобто ця, виходить, муфта фіксується. От в мене ця стара муфта, це вона там була. От, і вона фіксується отаким чином, саморізик закручує її зверху. Отак от воно виглядає все. Но, ви бачите, яка проблема з цією муфтою, бачите, сталася. От, тут є так, от так от вона виглядає, коли вона нормальна. І така вона стала, коли вона ненормальна. Проблема в тому, що я її викрутив вже і хочу проклати, в чому момент. Дивіться, от дві муфточки. Одна, як кажуть, оригінал, а друга те, що зробили ми. Що виникає, яка проблема? Коли я от поставлю її, просто наживлю трошечки і покажу, яким чином кришка має заходити. Тут у нас є ніж стоїть, бачите, ніж, а в ножеві є такі от моменти. От, посадкове місце. Так само тут виходить таких три отвора, а тут три таких пелюстки у нас є, і вони йдуть в зацеп. Тобто от ми поставили, значить, ніж на місце і з'єднаємо нашу кришку. І от коли ми побачимо туди всередині, то наша муфта повністю проходить на весь вал. Вона закриває, чіпляє повністю за всі пелюстки і таким чином йде максимальне щеплення. Коли працювала ця муфта, вона була на пів сантиметра коротше, вона стояла таким чином. Тому, якщо ви побачите, тут уже прям позлизувалась ці пелюстки, вони позлизувались абсолютно. От. Тому що вона чіпляла тільки-тільки трошечки, і якщо ви не до кінця, можливо, десь зажимали кришечку, вона у вас трошки відходила, і таким чином вона стирала тут абсолютно все. І тому ця муфта дуже швидко прийшла в такий от негарний стан. Її змолотило, стерло, ну і на тому все. Тому що чіпляння було дуже слабеньке, трошки, потрошки, потрошки, і розмотило, і капець. Тепер що нам треба зробити? Треба звернутися, безумовно, до нас, в компанію Cohesa. Нас ви можете знайти в будь-якому інтернет-ресурсі України. Скрізь ціни у нас однакові. Можете зайти просто на наш сайт, от, і знайти оцю от муфточку. Замінити її складнощі ніякої немає. Вам треба буде просто вставити її на місце в свій отвір і закрутити з того боку саморізом. Єдине, що я хочу вам звернути увагу, от сюди ви коли подивитесь, тут куча таких гіржі, бачите, скільки вона вся така жовта. Чому вона жовта? Ну, пояснюю, чому відбуваються проблеми от з цими кришками. Тому що коли Хтось нею попрацював, замастив її, і що робить? Після цього кидає в посудомийну машину. Цього робити категорично не можна, тому що волога попадає туди, і так як ця кришка повністю, скажімо так, закрита вся, її не можна відкрити і просушити. Тому виходить так, що волога лишається там. Волога робить отакі от страшні речі. Для цього ця грижа попадає на шестерні, шестерні там всі пластикові. Вимивається, по-перше, змазка, яка знаходиться всередині, і все, змазки немає, шестерня виходить з ладу. Ну і відповідно викидаєте повністю кришку. Ну, а вона плюс-мінус стоїть грошей. Тому раджу, що не мити в посудомийній машині, якщо попрацювали, візьміть там під так легенькою струйкою води, ви собі взяли струмочком таким, помили тепленькою водичкою, на тому все. Після того, значить, якщо ви вже, ну от скажімо, така ситуація у вас відбулася, ви вже міняєте втулку, то я вам пораджу, що обов'язково візьміть змазку, бажано це буде Літол. Літол 24 ми використовуємо, ви можете взяти любу іншу змазку тільки для роботи з пластиком, ні в якому разі не солідол. І так туди її, туди в отвір, отак от обережно туди її напихати, от, щоб там змазка була, тому що ви не знаєте, що там відбувається, а кришку повністю розібрати не можна. Розібрати, да, вона тут, скажімо, є в неї завальцовки заводські, такі заплавки, тобто ви туди всередину не залізете. І після того ми поставили оцю от муфточку. Вам треба буде взяти пінцет обов'язково, тому що чи взяти викрутку, як от в мене викрутка, от є магнітик. Ви можете, от, бачите, тут у мене магнітик, і якщо я поставлю отак от саморез, то він у мене дуже чудово тримається. Після того мені треба просто попасти в отвір по центру, взяти, потримати цю муфточку, добренько її закрутити. От, так, щоб вона плотненько туди, щоб саморез її зажав так, як треба зажати. От. Безумовно, не так, щоб очі повилазили в муфти, ну так, більш-менш нормально зажати. От. Зараз, зараз, зараз я це зроблю. Вже трошки вискочив, то вже тяжко попадати. Ні, попасти не можу. Так. Одним словом, о, зараз. Можливо, щось візьміть сюди, ставте якийсь супротив, можливо, викрутку навіть поставити. От я зараз візьму цю, наприклад, викрутку, перекручу її плоскою поставлю. От. Можна отак от вставити і просто буду закручувати цю муфточку, щоб вона там була нормально себе. О, все, супер, вона плотненько сидить, не дергається, нічого. Все в мене вийшло, вочевидь. Після того Беремо центральну шестерню і просто-напросто треба подивитись. Тут в неї є спеціальне таке посадкове місце. От, ви маєте її туди просто вставити. Змазочку ми вже набили, безумовно, все як має бути. Все, вона стала на своє місце, бачимо. Після того вам треба взяти і оцю от пластиночку поставити зверху. І після того вже, коли ми її поставили, нам треба знайти місце під саморізи. От так само викруткою взяли собі, обозначили, все воно є. Після того беремо оцей от саморізик і закручуємо те, що нам треба зробити. Кришечку закручуємо, ну цю не кришку, а цю шайбу закручуємо. Все, другий саморез, і все у нас в порядку. Втулочка в нас стоїть на місце, і от дивіться, що у нас виходить, коли ми, бачите, якась чітке прилегання йде. Тобто все, отвіри зайшли чітко на всі пелюстки, максимально піджалося, і тепер воно буде, ну, більш довговічне, тому що я розумію, що виробники дуже часто роблять це для того, щоб оці от речі псувалися дуже швидко. Але ж проблема в тім, що багато хто з виробників їх просто взагалі не робить. Ми їх робимо, так що, будь ласка, звертайтеся до нас. І от, як бачите, самостійно в домашніх умовах дуже легко можливо зробити те, що іноді люди хочуть зробити в якихось сервісних центрах за допомогою якихось майстрів. Це ви можете зробити абсолютно самі, маючи всього викрутку отаку от невеличку. Безумовно, перед цим звернутися до нас. І якщо, скажімо, як в цьому випадку, що отакої муфти в нас не було, ми зробили її для людини, трошки навіть поліпшили її можливості. І тому таким чином, якщо у вас будуть схожі проблеми, звертайтеся чи заходьте просто початково до нас на наш сайт www.cohesa.ua. На початку відео ви можете знайти ті телефончики, по яким ви можете до нас позвонити. Чи просто до нас на сайт зайдете, самі пошукаєте і все. Ми вам зможемо допомогти. На тому все добре. Будьте здорові, слава Україні, всього найкращого.